Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за природнім явищем – туманом. Туман – це маленькі крапельки води, які плавають у повітрі і роблять все навколо трохи розмитим. Туман зазвичай з'являється рано вранці або пізно ввечері, коли повітря стає прохолоднішим. Восени і навесні туман буває найчастіше, адже саме тоді температура часто змінюється. Коли ви виходите на вулицю в туманний ранок, все виглядає трохи інакше. Дерева, будинки і дороги стають розмитими і ніби ховаються в білу хмарку. Якщо ви протягнете руку в туман, ви не побачите водяних крапель, але відчуєте, як повітря стає вологим і прохолодним. Туман дуже важливий для природи. Він зволожує рослини і землю, допомагаючи їм отримувати воду. Діти, спостереження за туманом – це цікава пригода, яка дозволяє нам побачити світ у новому світлі. До побачення!